Доброго ранку, малята! Діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. А як лагідно ми називаємо зиму? Зимонька. Адже зима – це не тільки холод і мороз, це ще й веселі зимові розваги і чудові свята. Незабаром настане одне з найулюбленіших зимових свят. Що це за свято? Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято дивне і казкове, свято гарне і зимове. Все прикрашено красиво, ніби жде якогось дива. Діти радісно сміються, крізь ялинки продаються. Це, малята, на поріг скоро ступить Новий рік. Діти, а без чого не існує свято Нового року? Спробуйте вгадати загадку. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Вірно, це ялинка. Ялинка яка? Зелена, пахуча, пухнаста, колюча. Якими прикрасами можна прикрасити нашу ялинку? Кульками, прапорцями, вогниками, іграшками, дощиком. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що є на ялинці?». Приготуйтеся, гру починаємо. Що є на ялинці? Шишки та гостинці. Так. Є блискучі кульки? Так. А сріблясті бурульки? Ні. Колючки зелені? Так. Баночки з варенням? Ні. Є сніжок пухнастий? Ні. Драні черевики? Ні. Дощики прикраси? Так. І котлети з м'ясом? Ні. Молодці, ви дуже уважні. Давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику «Ялинка». Ми ялинку прикрашали, сніг на голки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Молодці, дітки!
А тепер давайте зліпимо і прикрасимо нашу новорічну ялинку. А для цього нам з вами знадобиться різнокольоровий пластилин, гофрований папір зеленого кольору, ножиці, картон білого кольору, стека. Молодці, дітки! Маємо тепер гарні прикрашені різнокольоровими кульками ялинки. Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. От так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, протягла гілки до мене і запахла на всю хату лісом, хвоєю і святом. Любі малята, вітаю вас і ваших батьків з наступаючими святами. Чекаю на ваші роботи. До побачення!